Сьогодні будемо проходити Майнкрафт два в Роблоксі. Ось. І дякую за нове відео, е, де там я танцюю е, в реальності за тисячу п'ятсот сімдесят дев'ять переглядів. Я дуже вас люблю, підписники. І люди, які ще не підписалися. Так, до речі, будемо будем проходити оце. І добре, я спалю це. Ось, тільки не виходіть, будь ласка, а то я вимкну. Ну, я не викону, ну, але не гріхи. Ну, ви типу подумали, про що. Так. Так, заходимо. Так, оце прибираємо. Да ну, більше сердець. Я в шокі. Так. І це оказався не оп Майнкрафт. Ладно. Так. Так. Вибачте, просто щоб е, не. Ну, щоб не. Так. Щоб е, потім не обіжали росіяни. Бо росіяни можуть обідати. Ой. Так, короче, сделаем чуть-чуть быстрее, так что one minute later. Фух. Е, ось уже добила, мені хтось два, дав е, одну доску, е, чотири пшениці. Так, подождіть, подождіть. Це е, дівчинка якась е, допомогла мені, і він ушов. Все. Може, ще буду добу- добувати і шукати друзів. Зараз е, буде ой, знову таке. Так що, вибачте, не буду говорити. <clears throat> Поки я йшла і била того чоловічка, нашла верстак, сейчас візьму. Тільки не можу я одновременно, так що вибачте, сейчас.
Все. Зараз будемо добувати. Е, з цього може будуть бананчики. І зроблю собі із цих пшениць хліб. <clears throat> Тільки не питайте, як я знаю, я, б- я, б- е, ну, я знаю, тому, тому що я колись е, дивилася Майнкрафт. Так. Так. Палка. Ладно. Викинемо. Там далі шукати. І мені дві, дві древесини випали, і це дуже добре. Так, ну ми тут нічого не знайшли, значить, ото тут тепер шукаємо. Вот это нам не нужно. І так знайшли е, ось тільки бананів, ось тільки дерев. Е, і палок дві. Лучше удалю палок. <clears throat> Ну, викину палки. Так, ну все. <clears throat> Я викинула, тепер йдемо.
М, Так. Забула про відео. Може, зроблю потім другу часть. Так що всім пока.